Доброго дня! Таро-прогноз в сфері фінансів на наступний тиждень. Дивимося, що вам варто очікувати в сфері фінансів. Перші позиції, позиція номер два, позиція номер три. Ну і, як завжди, як карта попередження для всіх трьох позицій. Ну що, обирайте, яка позиція кому до вподоби, і будемо починати. Одинички, починаємо, як завжди, з вас. Угу. Мені говорять, що у вас може бути багато витрат, але вони як о, своєрідно виправдані. А з одного боку, воно начебто і непогано, але з іншого боку, у вас, як попереджають, перевернута карта «Згадати, де ключ». Це про те, коли ми можемо занадто захопитися витратами, не контролюючи те, що у нас іде по надходженням, умовно говорячи. Далі, у когось буде відчуття, що ви як не можете отримати своє. Комусь обіцятимуть борг віддати, а не віддаватимуть. Комусь обіцятимуть погодити якийсь кредит, а не погоджуватимуть. Ну, принаймні, певний період воно тягнутиметься далі, ніж ви собі планували. В когось може бути такий варіант, що, знаєте, начебто пообіцяли якусь премію, винагороду, але знову-таки є момент, наче певного відкладення. Чи потрібно, скажімо, з цього приводу хвилюватись, я б сказала ні. У вас оця карта попередження, вона говорить, що в будь-якому випадку ви отримаєте бажане. Єдине, не так швидко, як би вам хотілося. І знову ж таки, зверніть увагу, на що ви витрачаєте кошти. Тому що витрачати на свою людину, знову, тут давайте так, своя людина – це не в розумінні конкретної людини, це може бути подія, яка, яку ви відносите до себе, як таку, знаєте, дуже важливу. Це може бути взаємодія з кимось чи з чимось, яка для вас, знову ж таки, дуже важлива. Так от, вам натякають на те, що тут так само має бути розуміння, що не завжди потрібно, умовно говорячи, швирятися грошима. І ще як підказочка, якщо це ваша людина або ваша подія, не завжди потрібно їх, як умовно сказати, підкупляти. Як це може бути? До прикладу, якщо ви домовились з якимсь партнером зустрітися, це не означає, що потрібно, потрібно йому натякати на момент, що ви там його якось матеріально винагородите. Наскільки ви домовились, настільки ви маєте розуміти один одного. Тому що цей момент, знаєте, типу, я там віддячу, не завжди може спрацювати. Тож тут варто бути уважними. Ну і знову ж таки, Тримайте гроші, бо може бути таке, як би то в знайомому для вас місці, тому що може бути такий варіант, коли неочікувано покладете суму грошей і трішечки забудетесь. Ну, або ще, не дай Боже, загубите. Тож, знову ж тут нам показують, що можете неочікувано втратити певні ресурси. Тож на це звертаємо увагу. На цьому дякуємо, йдемо до двієчок. Так, ну от у двієчок буде, знаєте, я нічого не хочу, лишіть мене в спокої. Я так заморилася, я так заморився. А в когось буде відчуття, що вам а, заробляння ресурсів дається ну так важко, так важко, як ніколи в житті. А, розумієте, в чому весь нюанс? Перевернута карта м, обману говорить, що треба на щось подивитися більш тверезо. А, як до прикладу, якщо ми намагаємося отримати ресурс там, де його не може бути апріорі, ну, сенс тоді туди вкладатися. Якщо у нас є якийсь бізнес-проект, але ми його не продумали до кінця, то немає сенсу починати закупляти складові, якщо у нас немає конкретної мети, як ми це все робитимемо. Як приклад, знову ж таки, на в'язанні. Якщо я хочу зв'язати нову річ, але, ну, до, хай буде там светрик, я маю розуміти, який він має бути, який малюнок і яку пряжу брати. А не так, що я хочу светрик і треба взяти будь-яку пряжу, а тоді вже якось її прилаштую. Ні, навпаки, ви себе заведете ще в більше витрати і ви себе заведете ще в більш апатичні стани. А, тож, давайте так, те, що інколи певні моменти вам не даватимуться, це не значить, що взагалі період невезіння або ще щось типу того. Просто для когось це буде не прийшов час, а для когось вам говорять, що трішечки перепочиньте. Як то кажуть, всіх грошей не заробиш, а витратити можна. А коли ми в емоційному роздраї, ми можемо піти, заробляти чи отримувати дешевий ендорфін. Ну і на ньому, чи вірніше швидкий, і дофамін в тому числі, ну ми ж розуміємо, як це відбувається. Тому контролюємо свої витрати, контролюємо свої емоції, ну і, звичайно, не робимо із, скажімо, з мухи слона, і тим більше там, де їх не має бути взагалі. Тож на цьому, двієчки, я вам також дякую за перегляд, ідемо до трієчок. <laughs> Так, трійки. Давайте зразу обумовимося. Одночасно бути в двох місцях у вас не вийде. Тож, якщо ви вирішили, що я схвачусь і за цей проект, і за той проект одночасно, я вам одразу кажу, що можете просто не витягнути. Тому Якщо ви не хочете втратити і ту можливість, і іншу, все ж таки варто зробити вибір, що вам більше підходить. Тому що на всіх вас не вистачить, як би ви не хотіли. Мало того, я б сказала, що вам тут рекомендують трішечки взяти паузу в моментах грошей. Це як і на витрату, і на додаткове заробляння. Чому? Тому що перевернуте самовдосконалення, вони показують, що ви зараз можете до цього бути не, не готові, як ментально, так і фізично. Банальна, не знаю, там усталость, вона вже вас виб'є із потрібного настрою. В результаті це може призвести до неочікуваних витрат, але не до очікуваного заробітку. Тож тут все ж таки варто бути уважними. І наступний момент. Якщо ви вирішили, що вам конче необхідно якийсь пройти курс, якийсь пройти мастер-клас, я не знаю, отримати сертифікат, вам рекомендують подивитися на це більш тверезим поглядом. Тому що в мене тут таке відчуття, наче ви можете себе вмовляти, що вам, ну, дуже щось необхідне, що насправді так не є. Це як банальне намагання переключити себе з однієї проблеми на іншу. Тож тут трічки дивимося, чому у нас є таке бажання. Бо, знову ж таки, це ж може призвести до втрати грошей або неможливості їх заробити в тому обсязі, як би вам хотілося. А на цьому я вам дякую за перегляд. Ну, як завжди, бережіть себе.